Любі брати і сестри, <clears throat> сьогодні чуємо таке гарне Євангеліє, яке також читається часто на похоронах, бо тут говориться, власне, про сутність людського існування. Але подивимося на початку. Кого ми маємо? Лазар і його дві сестри, Марія і Марта. І тут говориться, що це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Пам'ятаємо цю історію. Дівчина прийшла, покаялася перед Господом. Ми по-людськи почули цю історію і забули. Але бачимо, що, напевно, якщо Ісус якби став другом цієї родини, Лазаря, Марти, Марії, в іншому місті читаємо, як Ісус приходив в гостину до Марфи і Марії, там є ця розповідь про Марту, яка дуже багато побивалася, щоб при столі, і просила Ісуса, щоб Марія допомогла. А Ісус відповів, що Марія вибрала кращу частку, бо вона сиділа при ногах Ісуса і слухала Його притчі, слухала Його розповіді, навчання. <clears throat> Сьогодні також бачимо, Марія не змінилася і Марта не змінилася. Марта вибігла на зустріч Ісусові, говорить з Ісусом, Марія залишається вдома на молитві, в жалобній молитві. Бачимо, що навертається, після навернення Марії, навертається весь дом її. Так як чуємо, що, власне, це є ознакою правдивого навернення. Також і для нас, що коли хтось один в домі навертається, приходить до Ісуса, то пізніше й весь дім приходить до Господа. Буває в нас навіть в пострадянські часи так, що я пам'ятаю зі своєї першої парафії з Вінниці, де я приступив до першої сповіді, до першого причастя, де приходили діти до костьолу, а потім приводили своїх батьків. Чи буває наоборот.
Коли я теж прийшов до Господа, батьки мої були невіруючі, але пізніше, власне, і мама навіть потім навчалася в інституті в городку, в цьому катехетичному інституті з сестрою разом. Пізніше, коли я став священником, і батько прийшов до віри. Власне, бачимо і тут приклад того, що вся родина Марії прийшла до Господа. І бачимо, що Ісус став другом цієї родини. І, власне, Ісус якби стає другом кожної родини, яка приходить до Господа. В кожної родини, в нас, нашої родини, нашої сім'ї. Це навернення, це не є просто навернення від гріхів, але, власне, що ми стаємо друзями Бога. Вся родина. Коли запрошуємо Ісуса Христа не тільки до свого серця, приватно, але запрошуємо серце Ісуса Христа до свого дому, щоб Він оселився в нашому домі, щоб Він став хазяїном нашого дому. І що стається, коли друг Ісуса Христа хворіє, потім помирає? Тут мені знову на думку приходить, скажімо, друг Ісуса Христа, отець Петро Лічняровський, за якого сьогодні ввечері буде служба Божа, якого недавно ми похоронили. Це про нього теж Ісус говорить в сьогоднішній Євангелії, що, власне, Він помер, і я радію за вас, щоб ви повірили. І бачимо тут приклад молитви за померлих. Коли хтось встає і каже, що не можна молитися за померлих, що це майже не чуть ли не визивання, викликання духів померлих. Правильно, треба нам розрізнити правдиву християнську молитву за померлих, так як молився за померлого Лазаря сам Ісус Христос і дав нам приклад, як молитися за померлих.
Відрізнити від тої молитви язичницької, якою люди, буває, моляться за померлих. І насправді виходить так, якби поклоняються померлим. Наприклад, якщо дивилися якісь фільми японські, що люди, наприклад, ці язичники, буддисти, мають в своїй оселі прах померлого, вівтар цього померлого, наприклад, батька чи матері, і вони поклоняються своїм померлим, як богам, можна сказати, і моляться до них з якимись проханнями, мають портрет, запалюють свічки, стоїть прах цього померлого, і вони моляться, поклоняються. Це є язичницький спосіб молитви не за померлих навіть, а до померлих. Так не можна. Якщо в когось з християн є подібний спосіб молитви, то це неправильно. Отже, Ісус Христос нас сьогодні вчить, як молитися за цього померлого. Бо ми віруємо, як сказала Марта, коли вийшла на зустріч Ісусу Христу, каже: так, Господи, я вірую, що Він, брат мій, воскресне. Знаю, що воскресне Воскресіння останнього дня. Тут конкретно в цьому Євангелії Ісус Христос каже: я Воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч би умер, буде жити. Що ми віруємо в вічне життя. Що ця людина хоч і померла, вона не померла насправді, вона жива. Вона буде жити. Це є віра, якою з нами ділиться сам Ісус Христос. Наша віра, віра християнська, це є віра у вічне життя. Що після смерті людина не перестає жити. Що це життя, яке ми тут живемо, це є тимчасове життя. Якби є для нас якби екзамен цього життя, як ми проживемо наше життя. Я пам'ятаю, як один священик сказав на похороні, яке життя, така смерть. Яка смерть, таке життя вічне. У цих словах теж є щось подібне.
Власне, Ісус Христос вчить нас молитися за померлих. Єдине, про що ми маємо просити, коли молимося за померлих, це Воскресіння, щоб вони воскресли для життя вічного. Так як каже Марта, останнього дня. Це є наша віра, що всі християни, котрі моляться за померлих, вони моляться про вічне життя для них. Про те, щоб коли настане останній день і всі воскреснуть, то одні воскреснуть на суд, на засудження за свої гріхи, за своє неправедне життя, бо не розкаялися до смерті. Інші ж повстануть теж в воскресінні мертвих для того, щоб Господь їх прийняв до своєї слави, до свого царства. Бо Ісус Христос, коли відходив до свого царства, сказав, що хочу, щоб ви були там, де і я, в воскресіння життя. І це є наша віра, якою маємо ми, власне, руководствуватися все своє життя, до якої всі наші молитви, можна сказати, є спрямовані. Власне, збувається пророцтво Бога через пророка, сказане через пророка Єзекіїла, який ми прочитали в першому читанні. Так говорить Господь Бог. Ось я відчиню гроби ваші і виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і приведу вас назад в ізраїльську землю. І зрозумієте, що я Господь, як відчиню ваші гроби і виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і дам вам дух мій. І ви знову оживете, і розміщу вас на землі вашій, і зрозумієте, що я Господь. Я сказав і зроблю це. Це є наша віра. На це очікуємо. Воскресіння життя вічного, як читаємо в молитві кредо, в молитві віру, яку будемо зараз читати після проповіді. Але ще є ще одна сторона в цих словах.
Бо, власне, є ще друге читання. Коротке читання сьогодні, 8 розділ послання до римлян. Брати, ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, маємо надію, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його, тобто не належить до Бога. Тобто, хто має Духа Христового, той є власністю Духа Святого. Власністю, вважає себе власністю Бога. Як кажемо, раб Божий. А коли Христос є в вас через Святого Духа, то хоча тіло мертве через гріх, але Дух живе через праведність. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Власне, ще одне підтвердження нашої віри, віри в Воскресіння, що то святе хрещення, яким нас Бог обдарував через прощення гріхів, міцю своєї смерті і Воскресіння, це хрещення ставить нас, можна сказати, піднімає нас і ставить нас на рівні з Богом. Так як Бог Ісус Христос зійшов з небес, як ми визнаємо в нашій вірі, <clears throat> воплотився від Духа Святого, став людиною, став одним із нас, Бог з нами, Еммануїл по-єврейськи значить, Еммануїл, Бог з нами, став подібним до нас у всьому, але крім гріха, для того, щоб ми стали подібними до Нього, без гріха. Як це зробив? Помер за нас на хресті, віддав за нас, за наше звільнення від гріха, віддав своє життя і воскрес. І смертю смерть подолав. Подолав не тільки смерть своїм воскресінням, але, власне, подолав ту смерть, котрою є гріх. Бо гріх приносить смерть. Бо гріх в Едемі, в Едемському саду, в раю приніс смерть.
Бо було забрано Адама і Єву, наших прабатьків, із раю, щоб не їли з дерева життя, щоб не мали життя вічне. Але була дана обіцянка. І вже тепер Христос з хреста свого дарував нам свої ці плоди, бо це дерево вічного життя, яке було в раю, було тільки прообразом цього дерева вічного життя, на якому Ісус Христос помер. І з цього хреста дані нам дари вічного життя, ці плоди вічного життя. Бо, власне, цей хрест, ця смерть Ісуса Христа дає нам плоди вічного життя. Це є хрещення, це є плід вічного життя, яке дає нам вічне життя. Це є таїнство сповіді, яке в якому Ісус Христос через прощення, відпущення гріхів знову, якщо знову впадемо після гріхопадіння другого, після того, як Бог нам дав життя в хрещенні, якщо знову впадемо, знову Бог нам дає вічне життя через сповідь покаяння і дає нам себе самого через покарм, через той хліб, про який Він сказав: беріть і їжте, це є тіло моє. Беріть і пийте, сказав про вино, це є кров моя. Святе причастя, Євхаристія, свята служба Божа, на якій зараз ми є присутні. І за деякий час будемо споживати пресвяте тіло і кров ті, які покаялися, ті, які приступили до таїнства сповіді. Ці плоди, сім таїнств, це є, власне, ті плоди життя вічного, дерева життя вічного. Бо то дерево, яке було в раю, воно було тільки прообразом цього дерева, на якому помер Ісус Христос. Віддав за нас своє життя. І, власне, цим відрізняється християнство від інших релігій. Тим, що ми молимося за померлих, за наших близьких, бо віруємо, що вони, як сказав нам Ісус Христос, що хоч би і померли, житимуть вічно. Хоч би хто і помер, буде жити.
Бо і про смерть Лазаря Ісус каже, не помер він, але заснув. Потім вже роз'яснював учням, що він помер. Коли читаємо історії Воскресінь, коли Ісус Христос воскрешав чи дочку Яїра, теж говорить, не плачте, вона не померла, вона спить. Люди над ним насміхалися, бо не розуміли. Воскресіння. Ісус називає смерть сном. Прообразом. Образно. Так, ми бачимо, що людина помирає, помирає тіло. Ми бачимо, що ми втратили цю людину. І якби втрачаємо віру, якщо починаємо плакати, так як язичники, і побиватися. Але насправді правдиві християни то співають про Воскресіння на похоронах своєї людини. І віримо, власне, в то недалеке вже Воскресіння померлих. І що зустрінемося з нашими братами і сестрами, котрі відійшли, в небі, зустрінемося з ними в небі. Так як пам'ятаю, на цих похоронах отця Петра, отець Павло, його друг, на кінці своєї промови сказав: зустрінемося в небі. Визнаємо нашу віру. Вірую в єдиного.